Ви пропрацювали на державній службі більше 20 років, але вийшли на пенсію по інвалідності. Ви маєте право збільшити свою пенсію. Які умови мають для цього бути та що необхідно зробити? Розповім далі у відео. А поки підписуйтесь на канал Мережа права, щоб не пропустити наступне відео, де ми розкажемо, як ще збільшити пенсію державного службовця. Якщо ви пропрацювали на державній службі, але вийшли на пенсію по інвалідності, то, скоріш за все, ви отримуєте пенсію на загальних підставах. Тобто ваш стаж на держслужбі не враховується. Таким чином, зараз ваша пенсія становить, якщо ви маєте інвалідність першої групи, то 100% від загального розміру пенсії за віком. Якщо інвалідність другої групи, то отримуєте 90% від загального розміру пенсії за віком. Якщо інвалідність третьої групи, отримуєте 50% від загального розміру пенсії за віком. Але оскільки ви були держслужбовцем, то маєте повне право на призначення пенсії не просто по інвалідності, а саме державного службовця. Тобто отримувати 60% від розміру заробітку, вказаного у вашій довідці про грошове забезпечення. Таким чином, якщо ви отримали, наприклад, 15 тисяч гривень, і це зазначено у вашій довідці про грошове забезпечення, то ваша пенсія державного службовця дорівнюватиме 60% від 15 тисяч гривень. За таким розрахунком пенсія буде складати 9 тисяч гривень. Для того, щоб перейти на цей вид пенсії, вам потрібно, по-перше, отримувати звичайну пенсію по інвалідності. По-друге, до 1 травня 2016 року мати стаж державної служби понад 20 років. Це потрібно, тому що саме 1 травня 2016 року втратив чинність Закон України про державну службу, який і застосовувався для призначення пенсії державних службовців. А чи працювали ви після 2016 року, чи вже звільнились, немає різниці. Головне, щоб до цього часу вже був стаж від 20 років. По-третє, раніше не перебували на пенсії державного службовця. Тобто, якщо ви від неї відмовились, то повернути вже не можна. При цьому, навіть якщо ви відповідаєте усім трьом пунктам, пенсійний фонд сам не переведе вас на цей вид пенсії, оскільки ПФУ керується тим, що, як я вже сказав, у 2016 році закон про державну службу втратив чинність і зараз не діє.
Але ті, хто напрацював потрібний стаж до скасування закону, має усі права на пенсію державного службовця по інвалідності. Це підтверджує постанова Великої Палати Верховного Суду по зразковій справі номер 822/524/18, якою керуються усі суди України при розгляді схожих справ. У ній Верховний суд став на сторону пенсіонера, який хотів перейти з пенсії по інвалідності на пенсію державного службовця. Суд визнав, що відмова ПФУ пенсіонеру була протиправною. Як результат, суд зобов'язав ПФУ все-таки призначити пенсію державного службовця пенсіонера у розмірі 60% від заробітку, зазначеного в довідці. Тобто, відмова пенсійного фонду у таких випадках порушує ваші права на отримання законної пенсії. Тож, якщо ви пропрацювали на держслужбі 20 років чи більше до травня 2016 року та маєте інвалідність, телефонуйте нам за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. З'ясуємо, чи маєте право саме ви вийти на пенсію державного службовця по інвалідності. Та не забудьте натиснути кнопку «Підписатися» під цим відео. Так ви не пропустите наступний ролик про те, як ще держслужбовцям можна збільшити пенсію.